Привіт, друзі! Вас вітає канал Techno Prok, місце, де ми говоримо про технології без зайвих ускладнень і показуємо, як майбутнє приходить у наше сьогодення. Вмощуйтесь зручніше, сьогодні розберемося, куди саме рухається штучний інтелект і за якими напрямами він стрімко вдосконалюється. Почнемо з найпомітнішого тренду – мультимодальності. Сучасні системи ШІ вже не обмежуються лише текстом. Вони аналізують зображення, відео, аудіо та навіть сенсорні сигнали, поєднуючи все це в єдину логіку. Саме це відкриває шлях до розумних медичних систем, автономного транспорту та більш природної взаємодії людини з машиною. Другий напрям – самонавчання та автономність. Алгоритми все частіше вміють учитися без прямого втручання розробників, самостійно знаходять закономірності у даних і навіть коригують власні помилки. Це фундамент для роботів, які зможуть працювати поруч із нами без постійного нагляду. Третій напрям – енергоефективність і швидкість. Нові моделі працюють швидше, точніше та потребують менше ресурсів. Це критично для дронів, мобільних пристроїв, військових систем та будь-яких технологій, де важлива реакція в реальному часі. Четвертий напрям – індивідуалізація. ШІ стає більш людяним у поведінці, навчається на поведінці конкретного користувача, формує персональні поради та створює цифрових помічників, які адаптуються до вашого стилю мислення. І п'ятий ключовий напрям – етичність і безпечність. Світові дослідницькі команди працюють над тим, щоб зробити штучний інтелект передбачуваним, контрольованим та таким, що поважає приватність і права людини. Це те, без чого масштабне впровадження ШІ просто неможливе. Штучний інтелект більше не фантастика, це вже екосистема, що формує нову технологічну реальність. Головне питання сьогодні – чи зможемо ми використати його силу відповідально та на благо людей? Залишайтеся з нами, далі буде ще цікавіше.